Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб трошечки пофармити коїни, тому що гемчики я вже фармив і, ви знаєте, тому що геми ми трошечки нафармили в минулій серії, ну як сказати нафармили, я би <laughs> це сказав не сильно жорстким фармом, тому що у мене, по суті, нема сильно дорогих юнітів, яких я можу продати прямо сразу купу гемів. У мене є чисто тако, знаєш, всякої-всякої дрібідені, і її треба кудись дівати, в общем-то. Ну і само собою, кстати, треба завітати на пост-офіс, тому що у нас кожен відос є такий невеличкий розіграш, можна його так назвати, що коли ви пишете коментар і разом з коментарем додаєте свій нік, ну, в одному коментарі пишете будь-який коментар і свій нікнейм, то я рандомно вибираю чувака, який написав це ж коментар, і там його є нікнейм. І саме сьогодні ми теж вибрали переможця, який отримує 5000 гемів. Це так-то немало. І зараз ви на своїх екранах можете побачити переможця. І якщо ви хочете теж взяти участь в розіграші, то обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ну і само собою ставте лайк під відос і пишіть коментар зі своїм нікнеймом. І можливо ви зможете забрати аж цілих 5000 гемів. Ми вирішили разом, що 5000 гемів це нормальний подарунок, щоб я прям сильно жорстко щось не давав, бо перший раз я дав хайпера, а далі я дав якогось м'яча вроді ексклюзивного, а потім я почав давати по 5000 гемів. Я думаю, 5000 гемів це доволі таке солідне, ну, можна сказати, солідний подарунок. Це майже так само, як оцей демон. Демон теж щас 5000 коштує в районі, плюс-мінус. Ну і якщо ви хочете теж отримувати такі подарунки, то обов'язково просто підписуйтесь на канал і пишіть коментар. Саня, поможи на хайпер накопити, мені 2000 гемів не хватає, братуха. Питань нема, я сьогодні добрий, дуже сильно, тримай 2000 гемів і кайфуй. Да, правда, я трошечки по гемам жорстко просідаю, і мені треба максимально жорстко пробувати якось ці геми десь збирати. В принципі, я то знаю, де їх можна взяти. Можна, само собою, просто взяти і, як би то сказати, і купити їх в мене в магазині. Якщо ви теж по гемам не знаєте, де їх взяти, то ви можете їх прикупити в мене в магазині просто по посиланні в описі і кайфувати. Тому що, в принципі, чом би й ні. Там можна не тільки геми прикупити, там можна ще й прикупити будь-якого юніта і взагалі багато-багато всього. Так, ну і так як у нас тут зібралось трошки народу, давай виставимо якийсь, так би мовити, сетапчик людей. Ну як людей. Ми просто зробимо ось так. Тебе приберемо, виставимо Санту. Отако, виставимо Санту, приберемо Фенмена. Візьмемо вченого на бабки. Даже можна не на бабки, можна оцього вченого взяти, теж на бабки. І з усіма просто отако їх щас заставити за мною бігти. І <laughs> забігти з ними в Summer Event, тому що Summer Event трошки швидше проходиться. От, і разом ми зможемо нормально перемогти цей Summer Event, коротше. Я сподіваюся, у наших чуваків є юніти якісь. В цього чисто бабки. Прикинь. Саня, go в івент. Погнали. В який? Давай в The Void, да? В The Void так The Void. Погнали. Пацики, let's go! Ото п'ятого ми, коротше, не забрали, тому що <laughs> Тому що в нього там тільки ферми, поняв. Він чисто, <laughs> чисто буде купу бабла збирати, но нікого не дамажить. І зараз попробуємо нормально з пациками, з підписниками пройти. Я думаю, що в нас взагалі не буде ніяких абсолютно проблем. Аби я ще тільки завантажився, було б взагалі легендарно і супер. О, я завантажився. У мене тут навіть друзі якісь є, і по суті я зможу нормально заробляти капусти. Так, ставимо Санту, включаємо автоскіп. Так, все, я їм написав: автоскіп не вимикайте, хай постійно буде включений, і будемо кайфувати. Хтось уже поставив камера хелікоптера. Кстати, дуже давно не бачив, як він виглядає, і випускає він таких чуваків на 200 хп. Кстати, він, виходить, сумонером, обалдеть, я про нього щось і даже не знав. Нам надо full автоскіп, нам надо full автоскіп, чисто для того, щоб ми могли нормально підзаробити бабла. Хтось там щось пише, типа, я Санту забув, він в мене на шостому слоті. <laughs> Обалдеть, в чувака вообще, получається, нема ніяких грошей в Олега, 300 манів у нього всього на все. Ну, не знаю, як ми будемо зараз дефатись, бо тут у чела, типа, 200 хп, в оцих чуваків по 700. Як нам дефатись, поки що не знаю. Поки що тупо не знаю. Тут ще отакий чел пішов, ми, мабуть, зараз ще програємо. Бо в мене нема чим дефатись, я можу тільки ось цього чувака поставити. Мені, щоб його поставити, треба постаратись. Ладно, а де ми його поставимо? Давай тут поставимо. Він бар'єр поставив з цієї сторони. Окей, хорошо, це не є проблема, я бар'єром подефаю. По суті, звісно, не так сильно я хотів його ставити, но ну прийшлось, просто довелось так зробити. По-другому тупо ніяк. Окей, значить, нам треба ще більше дефа, значить, ми ставимо ще одного такого чела з бар'єром і пробуємо просто якось жорстко дефатись. Но чуваки, я не впевнений, чи вони зможуть нормально дефати. Один поставив Large Clockman, один уже вийшов, поставили, короче, Clock Spider, я не знаю, скоріш за все, у нас зараз будуть жорсткі дуже проблеми по баблу. <laughs> Жорсткі проблеми по дефу, прийдеться в соло якось витягувати. Ну, те, що є Clock Spider, це вже хорошо. Clock Spider нормально вале, і я сподіваюся, що все буде ок. Тільки, правда, чогось поки що він б'є тільки одного, поняв? Він не дамаже остальних. За 1000 плюс 300 доларів, но мені треба деф, значить, ми все одно будемо прокачувати цього типа. Бо, звісно, можна було оцих прокачувати сидіти, но <clears throat> все-таки доведеться прокачувати саме Clock Spider, тому що інших варіантів нема. У нас тут бос туалет. Олег, кстати, зайшов заново, він, походу, поміняв юніта. Хіба так можна робити, я не впевнений. Ну, в Олега, коротше, 480 доларів, я не знаю, чим він дефатись буде, бо поки що в нього по баблу вообще проблема. Ну, а потім у нього проблема, по ідеї, повинна чуть-чуть підупасти. Хоча тут чувак ось пролетів і в нас ще халепа, ми ще зможемо тупо програти, бо мені нема що поставити на деф, поняв? Ну, зараз оцей чел просто пройде, таймстоп нажали, у нього 6000 хп, 4, 3, 2. Фух, хоча б таймстоп якийсь був, я не знаю просто. Мені треба назбирати бабки на Голдена, щоб таймстопом всіх убити. Ну, в мене зараз тільки всього на все, ну, 1300. Я тему за дві прокачати, 50 тисяч хп буде. Я не можу тебе за дві прокачати, в мене нема бабла сіки. Я можу тебе за 1000 прокачати. Ну, це не сильно допомагає мені, понімаєш? Це взагалі мені не допомагає. Бо хтось, у кого є Санта, він Су. Ось він. Ось оцей Су, і він просто Клок Спайдера даже ще не прокачав. І у нас, типа, жорстка проблема. Я жду таймскіп, ставлю Голдена. Так. Хтось поставив фьючера, фьючером убив, а я зараз поставлю Голдена. Отако ось тут поставлю Голдена. Все, чуваки, проблем не буде. Ну, трошки потихеньку зараз є, були проблеми, але вже їх повинно не бути. Так, чуваки, обов'язково ставте автоскіп, ми прокачуємо Сант також і надалі. Поки що оцих чуваків можна не качати, тому що у мене появився Голден, появився Фьючер, появився Титан Фенмен. Коротше, зараз уже трошечки стане легше. Фух, сподіваюсь, що все буде окей. Ось це якраз поставив Денус, це поставив цей Олег. І хай він того вентилятора пробує якось качати, я не знаю. По бабкам вообще все кайф поки що. По бабкам прям вообще хорошо. Пора дефаться. У мене Голден вале, тут діджейчика качають, значить, все буде окей. У мене є таймстоп жорсткий. Коротше, проблем бути не повинно. Надо просто сидіти качати Сант. Фух, ну можуть бути всі проблеми. Так. Значить, по 2000 надо качати Санту теж. Бемц. Санту ще бемц. Потім треба обов'язково качнути Голдена за 4, по-любому. Бо є в нас певні проблеми, <laughs> так би сказати. Такі, знаєш, ну, <laughs> жорсткі проблеми. Прям, ну, проблеми починаються реально серйозні. У мене є, якщо що, таймстоп, ми виживемо. Я за 4 прокачую Голдена. Щас він буде жорстче бити. У нього 20 тисяч демеджа, він, по ідеї, повинен розібратися з цими чуваками. Спайдер тут уже другого левела в чувака. Пробуємо, пробуємо, дефаємося, якщо що. По ідеї все окей. Уфошка там 200 тисяч у неї все на все осталось, кілька плюх і уфошки не буде. І само собою ще раз Голдена підкачаємо, тому що трошечки, трошечки пропускаємо. Ну плюс ренджа буде більше, коротше, все буде кайф. Фух. Так, ще хтось нажав таймстоп, окей, прокачуємо Голдена далі, прокачуємо Санту і не паримося. Ще б оцього вченого би прокачати за двушку. У нього тут демеджа буде на базі хорошо. Ну як хорошо, уже на даний етап уже це не хорошо, це мало вже на даному етапі, але все одно це за двушку буде плюс 250. А тут за трьошку плюс 500. Ні, ми поки що тако качнемо по трьошки. <clears throat> А потім можна оцього теж прокачати вченого. Отакого ось, бемц. Хорошо. Так, 6 тисяч є на балансі. Ну, Санту качати, чи все-таки цього за 5, чи цього за 2. Коротше, ладно, качаємо Санту, не паримося взагалі. Якщо що, Голден стоїть, таймстоп є. Таймстоп будемо держати вообще. По факту. Тому що, як не буде таймстопа, то потім не задефаємося ні чорта. Потихеньку дефаємося, ну слабо, слабо. Надо прокачати Голдена, його ще спати положили. А, тут є ще один Голден, ну типа, це хорошо. Щас за 12 качнемо. Бемц, за 12 качнули. Кайф, вообще 72 тисячі демеджа щас. У мене, кстати, теж був DJ TV Man, но його вже поставили, то я й не буду паритися. Так, 7 штук є, тебе за 6 качаємо, тебе за 2 качаємо. Ну, поки що дивись, 22 хвиля, ми спокійно дефаємося в 4, поки нема ніяких проблем, бо я Голдена прокачав. Аби я, звісно, Голдена не качав, то були би, напевно, якісь проблеми. Давай далі прокачувати оцих вчених, тому що вони все-таки і бабки будуть давати, і дефати будуть давати. В общем, буде нормально. І за двадцятку треба по-любому Голдена качнути, без цього тупо нікуди. А, що ж я туплю, чуваки? У мене диви, що є. О, тут ще й демона поставили, це дуже кайф, але я насправді не можу поставити Клокмена щось. Ладно, поставлю Клокмена тут. Тебе за 5 сразу вкачаю. Поставлю тобі діджея сюди. Діджея теж викачаю, щоб ти там валив прям хорошо. І потихеньку дефались. Блін, звісно, Голден надо докачати, щоб уже, ну, не паритись. Або цього чувака тут покачати, я не знаю. Бо я й забув, що я його взяв. Я його в основному просто ніколи не брав, понімаєш, от в чому вся справа.
<laughs> Бо тут і демона поставили, і того поставили. Коротше, купу всього поставили. Зато мені буде кого качати. Зараз ми ось Голдена на максимум, цього чувака на максимум. І зараз будемо далі качати просто. Ну і ще, кстати, цих чуваків можна качати, ну по 15 тисяч, блін, це трохи дорого, я не знаю. Мені ще є куди кидати бабки. Кстати, положили спати просто Клокмена. Оце проблема. Опять положили спати. Його треба підкачати, щоб його не так ложили. А скільки коштує підкачати? 10 тисяч. Підкачуємо обов'язково. Демеджа буде більше. Наступна прокачка ще плюс 25 тисяч демеджа. Пробуємо, дефаємося, дефаємося, дефаємося. Так само прокачуємо далі ультимейта. Бемц. Підкачали ще раз ультимейта, вообще кайф. Він зараз буде жорстко бити. У нього ж зараз 75 тисяч демеджа. Далі буде більше. Так, потихеньку йдуть жорсткі, жорсткі двіжухи. За двадцятку можемо прокачати ще раз ультимейта. Надо його ще за 25 підкачати, щоб вообще було дико. Демеджа буде просто тонна. Бемц. А, ще за тридцятку можна. Ю. Вообще буде кайф. У нього ренжа гарна. Він дуже далеко б'є. Уже чуваки нормально пройти не можуть, бо ми дамажимо дуже дико. Так, і за тридцятку обов'язково його теж качаємо. І все, демеджа у нього мега багато. У нього і так має бути 175, плюс оці позиції, то вообще багацько. Плюс у мене є два таймстопи, якщо що, у мене є ультра лайтнінг, у мене є таймстоп на цьому чуваку, на ультимейті, на голдені, у мене вообще все кайф. Ну і в принципі можна далі тупо ставити голденів і не паритись. Головне, що є ультимейт просто дикий, який так всіх вале. І все, що виходить, мені треба, це далі, напевно, прокачати оцих типів, щоб заробляти бабки. Правда, там уже невеликі будуть доходи, але все одно теж нормально. Поставили ще отакого чола, upgradable, <laughs> Титана. Ну, демеджа у нього, звісно, небагато, 40 тисяч. Ну, теж норм, теж норм. Більше, ніж в павука. Так, і прокачуємо ще одного вченого. Правда, цей чувак зі своїми пулеметами, це просто шок. Надо робити ось так. Все. Тепер нема звуку. <laughs> Ні, ну я думаю, що ми спокійно пройдемо. Типу 38 хвиля, ми дефаємо. Є, звісно, трошки трабли, ну, чуваки трошки доходять далеченько, але я думаю, супер далеко вони доходити прям не будуть. Ми можемо тут тако побалуватись, поставити голдена. Отут тако. Спати його не повинні положити особо. Ну, типа, можуть положити, але не так часто, поняв? Він дуже багато дефати може. І він буде бити своїми ударами нормально, у нього там плюха гарна. Кстати, його вже положили спати. <laughs> Напевно, без толку я там поставив, ну я думаю, що все буде ок. Просто будемо там його прокачувати, щоб сюди доходило менше народу просто і все. Він і так лупаше, типа, дай Боже, но правда спати його ложить. Ну, я думаю, на останній прокачці його буде дуже важко положити спати, ось за 20 штуки прокачаю його. Мені, по суті, після скіпа дуже багато грошей капає, типа 6 тисяч, ще плюс 3 мені 9 тисяч кожну хвилю дає, це дуже багато, і ми можемо спокійно просто всіх качати. Я того і вченого взяв, бо в мене ультимейт. Ну і Голден собі спокійно бере і там лупаше, правда, його бувало ложить спати, це мені не подобається. Надо йому поставити підкріплення. Ще одного такого чубрика, який буде теж лупашити. Оно, бачиш, зелені плюхи просто, і всі помирали, поняв? І вся пачка чуваків повипадала. Бо Голден тема. І в нас тим часом 42 хвиля, ну я впевнений, що ми тут пройдемо, коротше, вообще без проблем. Є отакий демон, який ще не докачаний ні чорта. Бо чувак забувся взяти Санту. Є вентилятор, який, ну, теж норм, тип.
Є павуків просто тонна. <laughs> Є <laughs> ультимейт, є голден ось в чувака. Прокачаний, кстати, на максимум. Мій голден. Потім тут ще два голдена ззаді, які теж, ну, непогані, так би сказати. За 12 зараз підкачаємо, щоб демеджа більшечко було. Ну і там синя атака буде, буде кайф. Ось, бач, якась атака прилетіла, і в чуваків хп просто сразу мало стало. І за 20 те теж підкачуємо. Тепер вас двоє, ви там лупашити будете нормально. Зелені атаки підуть, буде хорошо, по 115 тисяч демеджа в кожного. Та й будете трошки дефатись. Блін, а я оце тако думаю, куди б мені ультимейта встромити ще тако, щоб він прям доставав і щоб його сильно спати не ложили. Ну, по суті, нема особо куди, хоча ось є якийсь момент. Отут ось можна його поставити. І отако просто качати. А потім просто отаку штуку йому нажати, і він буде доставати до любого кінця мапи і всіх бити. Та й в принципі кайф, чом би ні. Потихеньку просто ультимейта далі качаємо і кайфуємо. Отут чуваки, кстати, трошки вже й доходять, диви. Ультимейта прям реально треба було качати. Бо то, що я поставив там два голдена, я не знаю, чи там є якась, ну, вообще сенс якийсь з них. Ну, понятне діло, що якийсь мінімальний точно є. Даже оці пушки стріляють, диви. Бачиш? Хоча б юніти аж тут. Типа просто далеко дуже достають пушки, і це дуже хорошо. Ще за 20-ку качнем, за 25, за 35. Так, прокачуємо ультимейта, бо щось його трошки спати ложить, чуваки проходять. Цей ультимейт теж спить, хтось нажав таймстоп. Ще, щас, тебе підкачуємо обов'язково. І потім нажмемо таймстоп від цього чувака, бо в нас є проблеми, прям конкретні. Щас подивимося, може, ми надефаємо трохи цим таймстопом, може ні. Щас побачимо. Якщо особо не надефаємо, бо цей ультра таймстоп кінчився, чувак заюзав іменно його. Якщо що, в мене є таймстоп від ультимейта, будемо щас пробувати. Ну в нас жорсткі, типа, проблеми, поняв, походу в натурі надо таймстоп. Бемц. Включив таймстоп, ультимейт супер сильний. Хай пробує дамажити, в нього демедж плюс 50%, ренджа дуже величезна, ми дуже жорстко будемо бити щас. Іменно ультимейт буде дуже жорстко лупашити. Цього ультимейта теж підкачуємо, щоб він теж бив ще сильніше. Демон, давай накидуй плюхи, 150 тисяч демеджа в нього, давай. Тут ось чувак супер. А, це не чувак, це моя база. <laughs> Тут ось хтось є, але ми його виносимо. Хух, пробуємо всіх дамажити, просто хоч якось. Так як ми того ультимейта підкачали, давай поставимо ще одного голдена сюди і теж підкачаємо тебе. Хух, потихеньку дефаємося, жорстко дуже лагає режим. Через велику кількість юнітів ці голдени тупо сплять, я не знаю, вони таке відчуття, чи нічого не роблять. На жаль, скоріш за все, їх там не треба було ставити, треба було тут просто біля діджея поставити голденів і не паритись. Ладно, тебе прокачаємо просто. Ну чого? Хоча диви, бачиш, вони на дамажені приходять. Типа не знаю. Ну, якийсь толк від них то все одно є. Просто, можливо, не такий великий. Давайте, чуваки, качайте, бо в нас ні таймстопів, ні чорта нема. Ларч Клокман ще є, він заюзав теж таймстоп. А, бо тут ще чувак ось є астросолдат. Обалдеть. Так, ладно, голдена теж на максимум викачуємо, по-любому. Поки у нас є таймстоп, хай ці голдени рубашать. Когось вони тут точно б'ють. Но вони тут дуже слабкі, їх тут треба продати. В будь-якому випадку у нас всього на все 80 секунд лишилось. Ну той, короче, Large Clockman, якого типи поставили, він таймстоп зробив на 20 секунд, режим ультра-мега лагає. Ще хтось таймстоп поставив. Тоже Lightning, тільки від обичного. Не Голдена, а від обичного типа. Тут ставимо теж ще одного Голдена, теж прокачуємо його. Коротше, перенесли просто Голденів. Щас побачимо, наскільки це, ну, зіграє хоч якоїсь ролі. По суті, до ультра таймстопа осталось 49 секунд. Ми в цілому виживаємо, правда, глічі ось шурують, але вони щас помирають, то не проблема. І насправді складно з чуваками.
Реально складно, но я думаю, що ми пройдемо. Я думаю, що ми пройдемо. Повністю просто в це вірю і сподіваюсь, тому що в цього ще 65 секунд, у Голдена ще 30. І ми, якщо що, то проходимо. Не знаю, що там в остальних, бо не можу подивитись. Но знаю, що ось в цього чувака 19 секунд лишається, і я сразу нажимаю таймстоп. Як тільки в час просто лине, я сразу нажимаю, бо тут і босів купа, і вообще всіх купа. А таймскіп виключили, пацики. Бенс, пішов скіп, пішов чувак супер швидко. Я вже нажимаю букву S, правда, в мене 3 секунди ще КД. Зажимаю, є. Таймстоп встиг зробити. Все, кайф. На ультимейті таймстоп 27 секунд. Дуже багато ще часу. Правда, скільки це секунд? 20 секунд іде. Коротше, тут буде мало часу оставатись. Ну, і ми встигнемо зажати. Правда, аби оцього Астро вбили, було би кайф. Ну, в нього хп капець, ми його рубашимо вже сіки, а він тупо живе. Він тупо живе. Головне, щоб не було таких ось швидкунів, тому що є певні проблеми. Я не можу таймстоп нажати, бо просто Клокмен спить. 4 секунди, 3, 2. Ні! Обалдеть, просто 2 секунди не хватило, пацани. Просто клятих 2 секунди до таймстопа не вистачило. Це капець, народ. Да, просто, от просто банальна помилка в одного чувака нашого, що він забувся просто. Ну, таке буває, забувся взяти Санту на бабки. А хтось просто був не з великою кількістю демеджа, і все. І просто така малесенька помилка, і програли. Ну нічого страшного. В принципі, зато коїнів підфармили, і це кайф. Не забувайте підписуватись на канал, з вами був Санчелос, беріть участь в розіграші, купуйте юнітів в моєму магазині, і всім пока-пока.